Всю добу готовий пригати, бігати, кусатися, обіймати вас і щось робити.
Саме таким непосидючим та активним виріс єнот Ракета. Йому вже 1,5 року і важить він не менше 6 кілограм, але поводить себе ще як дитина, любить гратися і спілкуватися з людьми. Адже ріс він буквально на руках у завідуючої секції хижих тварин Одеського зоопарку. Єнот Ракета був першим малюком для своєї мами, молодої самки, яка, не маючи досвіду, не змогла впоратися з його вихованням. Тож Оксана Фунтова забрала малюка додому, де годувала його з пляшечки.
Кожних 2 годинки ми його годували. Спочатку молоком для кошенят, потім він перейшов на їжу для єнотів. Він для мене завжди залишиться дитиною, навіть коли буде дорослим єнотом, у якого з'являться вже діти, але характер змінюється. Якщо він був, коли він був поменше, він знав чітко, що там можна щось сказати, і він якось слухався. Зараз він такий неслухняний вже, в нього є свій характер, він не хоче робити те, що йому не подобається, і він намагається максимально показати свій характер для того, щоб робили всі навколо те, що йому хочеться.
Бешкетник у повному сенсі цього слова, а ще дійсно полоскун єнот Ракета любить не просто гратися, а мити все у воді – себе, лапи, іграшки, навіть їжу перед вживанням може сполоснути.
Він полюбляє і равликів їсти, полюбляє м'ясо їсти, обожнює зараз сезонні такі фрукти, там інжир зараз пішов, може їсти і гарбуз, яблука їсть, не хоче також багато м'яса і деяких там зоофобус або мучник також він їсть в раціоні, йому це потрібно для того, щоб наростити трошки більше жиру свого.
Тільки відсутність половини хвоста нагадує зараз про непросте народження єнота Ракети. Але це у вже майже дорослому житті ніяк не заважає йому. До речі, названий так полоскун на честь відомого персонажа, супергероя коміксів єнота Ракети. Одеський не менш швидкий та завзятий, говорять його доглядачі.
Він ще маленький, він ще такий грайливий, трошки пізніше в нього зміниться вже характер на більш такий серйозний, він вже більш серйозно буде відноситися до того, що приходить період розмноження, тому він буде такий хлопчиком більш серйозним. Але зараз, в даний час, ви бачите, він ще грається, він чекає, доки в нього будуть якісь іграшки, розваги. А навіть коли робочі люди або я там заходжу до нього, або Ігор Володимирович з'являється на горизонті, він зразу знає, що вже знайомі, потрібно бігти скоріше.
Єнот Ракета продовжить жити в Одеському зоопарку, хоча тут вже 12 особин цих тварин, що є доволі великою популяцією. Однак полоскун-бешкетник вже став загальним улюбленцем, тож віддавати Ракету нікуди не збираються. Єнот вже активно готується до зими, нарощує жирову масу і хутро, тож холоди йому не страшні. А як відбувається підготовка інших тварин у зоопарку до зимової пори року, дивіться у наших наступних випусках.